А ось це музичне привітання полине для дорогої, доброї, найкращої, найдорожчої у цілому світі Назарук Марти Марії, яка народилася в Польщі, виросла в Україні та з любимим Сергієм проживає в Польщі. З нагоди квітучого день народження щиро поздоровляють дорога матуся Оксана, сестричка Вікторія, брати Іван та Роман, бабуся Марія та вся родина. Матуся в першу чергу вітає тебе ось так. Мамина дорога донечко, з днем народження! Ти найбільший дарунок у моєму житті. Моє щастя – це ти, доню моя. Як минають роки, ти стаєш все кращою та впевненішою. Твоє життя для мене над усе. Немов ти сьогодні народилася, а то вже не перша осінь, яку зустрічаєш ти без мами і тата. Без нас росла усі ці роки. Вибач нам, доню, за дитинство, яке пройшло під крилом бабусі, яка мусила замінити тобі мене. Твоє серце завжди наповнене любов'ю, турботою, мудрістю, яка зміцнює наші сімейні зв'язки та робить наше життя більш насиченим та прекрасним. Не втрачай цінність цих якостей, залишайся завжди теплою, доброю, щасливою. Бажаю тобі бути люблячою. Хай щастя та обійми будуть поруч між вами, щоб Сергій був завжди поруч, а ти, щоб з ним була на довгі роки. Бабуся приєднується до вітань, яка присвячує тобі ці рядки. Ти була зовсім маленькою дівчинкою, а тепер ти вже виросла, стала дорослою і самостійною. Онучка мила, з днем народження тебе! Бажаю тобі доброї, чарівної казки, життя, великого щастя, удачі, любові від людини, з якою пов'язала свої роки. Хай буде поруч з тобою на всі твої роки, щоб розуміли ви одне одного та поважали. Усього тобі найкращого, онучко моя, з днем народження. А сестричка та брати додають ось такі найщиріші віршовані слова.
Якби зійшлися дві зорі і райдуги сплелися в перевесло, тоді б, напевне, гори б золоті дарунок ми б тобі принесли. Але по немочі людській ми не здійснем твого бажання. Отож, бажаєм від душі здоров'я, радості та кохання. З днем народження!
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Niech mu gwiazda pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. A kto z nami nie wypije, niech go piorun trzaśnie. A kto z nami nie wypije, niech go piorun trzaśnie. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam.
Ніби вчора ти прийшла у світ, а нині вже доросла і скільки літ. Не пройшло, а будеш ти дитям. Я для тебе, доню, весь світ віддам. Бажаю тобі із тисячі доріг одну, саму щасливу. Бажаю тобі із тисячі слів одне, саме важливе. Бажаю тобі із всіх зустрічей єдину одну, саму бажану. Бажаю тобі знайти в житті людину одну, саму кохану. Доля де б тебе не занесла, пам'ятай ти мамині слова, до світу нема без помилок, помолюсь за кожен твій вірний крок. Бажаю тобі із тисячі доріг одну, саму щасливу. Бажаю тобі із тисячі слів одне, саме важливе. Бажаю тобі із всіх зустрічей єдину одну, саму бажану.
Тобі знайти в житті людину одну, саму кохану. Ти найбільший скарб життя мого, і немає в світі більшого, ніж вірна і безмежна людська любов. І донечці своїй побажаю знов, бажаю тобі з тисячі доріг одну, саму щасливу, бажаю тобі із тисячі слів одне, саме важливе. Бажаю тобі з всіх зустрічей єдину одну, саму бажану. Бажаю тобі знайти в житті людину одну, саму кохану.
Коли була дівчатком я малим і заплітала бантики в косички, бажанням переймалася одним. Купіть мені, купіть мені сестричку, збулася мрія сонячна моя. Сьогодні я сестричку обіймаю. Ти є у мене, а у тебе я. І світ без тебе я не уявляю. Дві сестри, два серця, дві сестри, дві долі, хай життя сміється соняхами в полі. Схожі ми і різні, та одна родина, дві сестри, дві пісні, а любов єдина, любов єдина. Найкраща моя подруга — це ти. Я так пишаюсь старшою сестрою. І що б не сталось, знаю, ми завжди одна за одну станемо На тебе, як у дзеркало, дивлюсь. Незгоди вітер нас не перестріне. За світлу твою долю я молюсь і нашої щасливої родини. Дві сестри, два серця, дві сестри, дві долі, хай життя сміється соняхами в полі. Схожі ми і різні, та одна родина, дві сестри, дві пісні, а любов єдина, любов єдина. Дві сестри, два серця, дві сестри, дві долі, хай життя сміється соняхами в полі. Схожі ми і різні, та одна родина, дві сестри, дві пісні, а любов єдина, любов єдина.